Всім вітання. Їду до Франкфурту дивитись машину. І, як завжди, повідомляю вас про те, що можете паралельно знайти собі щось на тій стоянці. Це Lemax Automobile у Франкфурті. Велика стоянка, багато машин, можливо, щось знайдете для себе. Не раз був вже на площадці, а зараз їду дивитись Citroen четвертий. Подивіться по посиланню під відео, можливо, щось собі знайдете. А взагалі, якщо Ганау десь там або в Франкфурті на іншій стоянці, то теж можливо. Ну, не, не за п'ятдесят євро, але теж дешевше, ніж з витратами на пальне. Телефонуйте, якби що, оп, і мій телефон знайдете теж.